Дух Святий, він також є, ми знаємо. Тобто, але як практично, ось чотири, коротко хочу практичних поради, де і як діє Святий Дух от в нашому житті. І в кінці там буде кілька запитань, тобто тому запам'ятовуйте, запам'ятовуйте ці поради і подумайте, наскільки це складно реально в нашому житті. Дивіться, ось вірш, я думаю, ви його уривок бачите, можна поставити на паузу і прочитати. Я не буду його читати, краще ви послухайте свій голос. Зробіть паузу, можна з Біблії, краще з цього перекладу, бо я по ньому буду йти далі в презентації. І ось чотири шляхи сповнення Духом Святим за Ефесянам п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. А, ну, по-перше, тут йде протиставлення, що як е, люди в світі впиваються вином, е, і буває від цього розпуста, каже, ви наповнюєтеся Святим Духом. Е, людина, коли пробує алкоголь, то спочатку не розуміє, навіщо там може плюватися навіть, тобто це непритаманно. Але потім, коли відчуває вже кайф, як від тої бані, як від того алкоголю, то вона хоче більше і більше, їй це подобається. Так само і Дух Святий, коли ми будемо давати місце Богу в своєму житті, в своєму часі, в тілі, і в устах і так далі, то ми будемо ще з більшою насолодою. Тобто моя молитва і бажання, щоб ми навчилися дійсно давати місце Богу в своєму житті, тому що Бог реальний і ось живий. І перше, як діє Святий Дух, тобто як ним наповнюватися, або іншим, тобто давати місце, як практикувати ось таке життя по духу. Тут говориться, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями. Тобто коротко для себе, тобто коли співаєте, особливо, ну, іноді нам кажуть, о, там хор в церкві співає, нам не подобається. Ну, супер, не подобається, подивіться на слова, на екрані слова. І подумайте, помоліться, скажіть, Боже, а що ти хочеш, що я можу навчитися з цієї пісні? Якщо пісня подобається, аналогічно запитайте, Боже, мені так класно, така класна нова пісня, або це моя улюблена пісня. І задайте питання, Боже, а що я міг би навчитися з цієї пісні? До чого вона закликає, який, яка користь від неї і так далі. І якщо ми почнемо ставити так питання, то Бог почне діяти. Тобто ми, Дух Святий буде давати нам відповідь на це. Тобто, і ми зможемо навчатися з пісень. Тобто, тому ось перше – це навчатися з пісень, дух, о, псалмів і так далі. Тобто в Біблії також книга псалмів. Це колись були пісні, такі як зборник, тобто у нас з нотами, тільки е, у них там по- по-іншому, і деякі там залишилися голосніше, тихіше, там, е, як співати, написано для регенту хору, для музичних, е, там, для труб там, чи для ще чогось написаний був псалом. Але ми їх читаємо е, як інші книги Біблії і вивчаємо, тобто як Боже Слово. Так само з пісні, ну, тобто перше, тобто, від, ну, змінити своє відношення і запитати, сказати: Боже, класна пісня або незрозуміла пісня, і задати питання, віднестися до цього як, ну, як до Біблії, грубо кажучи, а що тут, про що тут говориться, і чому я можу навчитися. І от тоді буде діяти Дух Святий, і Він нас буде сповнювати і давати нам відповідь, і навчати нас через пісню. Це перший приклад. Друге, співайте і складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Це трішки відрізняється. Тобто, перше, це вже, якщо ми беремо ось книга псалмів, молодіжні збірники, в інтернеті зайшли там на сайт, тобто ось є пісні готові, тобто ми беремо їх і співаємо, навчаємося. А тут, коли ми самі, ну, музиканти, або зібралися, тобто можна придумати нову пісню або мелодію для Бога. Іноді це може бути не мелодія, а просто слова. От Бог спас вас, я не знаю, тобто, або якщо ну, там, чекали чогось поганого, його не сталося, або не чекали, сталося щось дуже добре. І вас просто переповнює радість, і ви цю радість направляєте до Бога. Тобто, то, тоді, тобто, ну, хай навіть це без мелодії, але це слова, це як пісня, вона лунає, ти кажеш: Боже, дякую тобі, хвалю тебе, ти такий чудовий, ти мені так допоміг, ти мене так благословив, такий прекрасний. Ви прочитали Біблію і вас надихнуло щось. Тобто, і ось тоді ми прославляємо Господа своїми вустами, відкриваючи уста, тобто не написано десь, а просто від серця, або в молитві, коли іноді ми молимося, кажемо, зараз молитва подяки або молитва прославлення. Тобто подякувати, хвала, тобто, Боже, хвалю тебе, славлю і так далі. От коли ми це робимо, тоді Дух Святий буде діяти через нас, давати нам слова, насолоду, натхнення, тобто це робити. Тому ось співати, складати в серцях своїх мелодій. Є просто приклад, є, наприклад, Марія. Це була дівчина, їй, ну, на дев'яносто відсотків не було вісімнадцяти років, шістнадцять приблизно, там плюс-мінус, коли вона завагітніла, тобто і Ісус Христос став її немовлям, тобто ще був всередині неї. І ось вона приходить до своєї родички і подивіться на цю пісню, яку вона е, склала, можна сказати. Вона без мелодії була, але просто ось це, вона каже: «Величає душа моя Господа, радіє дух мій у Бозі Спасителі моєму, бо зглянувся він на покору раби своєї». Тобто він, вона говорить про себе, дякує Богові за себе. Далі вона, їй Дух Святий дає вже якісь пророче бачення на майбутнє. І вона каже, ось чому віднині всі покоління називатимуть мене блаженною, бо велике вчинив мені всемогутній, святе ім'я Його. Тобто вона, Дух Святий її ось починає наповнювати, і вона говорить слова, ну, їй ніхто це не передавав слова, от просто всередині Дух Святий, тобто Бог діє всередині, дає їй слова, тобто слова на майбутнє, щодо себе, щодо свого майбутнього, тобто вона прекрасні слова і продовжує славити Бога. А потім вона навіть про народ говорить, тобто про оточуючих, каже, милість свою прославляє Бог, він показує з роду в рід тим, хто боїться його. Він зробив велику справу своєю рукою, розсіяв гордих в думках сердець їх, ну ледь не проповідь. Це звідки там шістнадцяти-п'ятнадцятирічна дівчина, ну така мудрість. Тобто Бог її от просто наповнює через те, що вона захотіла прославити Бога, що Бог ось, ну, благословив її. І коли ми захочемо прославити Бога, Бог буде давати нам такі благословенні слова, надихати нас. От коли ми молимося, просто починаємо молитися, славити і дякувати Богу. Прочитайте там до кінця, якщо вважаєте, то цей уривок і інші приклади є таких благословенних, ну, книга псалмів аналогічна. Третій. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, коли ми дякуємо Богові в складних обставинах, в легких обставинах, благословіння, дев'ять прокажених, яких зцілив Бог, вони отримали від Бога те, чого, ну, навіть не мріяли, і побіжали і забули навіть подякувати Богові. Один тільки повернувся і сказав дякую. Іноді у нас горе трапляється, і ми не можемо зрозуміти, навіщо воно, навіщо таке, чому? І якщо ми зможемо в цих обставинах сказати: Боже, я все одно тобі дякую, я тобі довіряю, тоді Дух Святий зможе нам зцілити наше серце, зможе сказати нам слова якісь, зможе прояснити, можливо, дати надію, тобто, ну, почне діяти, наповнювати наші рани, нашу біль або нашу радість у, у, так зацементувати допоможе. Тобто завжди дякувати Богові. І саме, ну, не тільки, тобто, ну, там, подяка людям у нас це культура, тобто, але Боже Слово вчить, що дякувати завжди Богові. Тобто, якщо ви подякували людям, а не подякували Богові, це мінус. Потрібно завжди і за все подякувати Богові. Тому, і якщо ми навчимося, це Дух Святий буде діяти, коли ми будемо за все дякувати Богові. І останнє, четверте, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Тобто нам складно, кожен хоче там дівчата між дівчатами, хлопці між хлопцями, хлопці перед дівчатами, дівчата перед хлопцями, там якісь е, лідери, авторитети перед простими, прості там перед якимось там хочуть показати себе, проявити, покомандувати чи ще щось. Тобто, а Дух Святий, він діє інакше, він каже, підкоряючись один одному в Христовому страху. Це означає поважати, любити. Тобто, так, щоб, ну, коли я хочу одне, а інший хоче інше, ну я з любов'ю, то добре, хай буде тобто. І тоді Божа любов починає діяти. Ось Дух Святий починає діяти, коли ми не будемо своє я, а зможемо е, поважати, і він каже, поваж, вважайте один одного вищим за себе. Тобто, якщо ми будемо вважати бажання один одного і там думку, то вище цінувати, то і в цьому буде дія Божа, дія Святого Духа. Тоді буде порядок, тоді буде мир у стосунках, у всьому. Тобто, і ось це до цього діє. І далі говориться, ну, якщо прочитати цей розділ про чоловіка і дружини стосунки в сім'ї. Тобто, і вони також неможливі без дії Духа Святого, без того, без того, щоб, ну, тобто ми потребуємо Святого Духа для того, щоб мати стосунки здорові, нормальні. Тобто для того, що якщо у вас, серед вас є там лідери хтось, щоб ви могли їх поважати, бо кожен, ви не хочете нами слухати, хочете проявити себе. Тобто, але ось коли ми навчимося цього, тобто ми дамо місце Богу, і Бог зможе діяти через лідерів, через там табір, через церкву, через коли буде така взаємна повага і покора. Тобто хтось дає пропозицію, інші підтримують, хтось має думку, інші там е, поважають і так далі. Тому, тобто, тому ось це в цьому також, коли ми приймаємо, тобто наша задача прийняти рішення, поважати, підкоритися іншим, своє я відставляти, бути готовим жертовною любов'ю, послужити іншим, а не просто командувати і правити над іншими. Тоді Бог і Святий Дух зможе діяти дуже сильно, то якби через кожного.
з нас. Тому ось це такі чотири шляхи практичні, тому що, я думаю, всі ви чули про Святого Духа, тобто, а це те, що нам потрібно робити, щоб Дух Святий зміг діяти, і наступний крок якби в нашому житті. Да? Тобто це як ви мені зателефонує хтось, тобто ви взяли або комусь набрали номер телефону, тобто ви зі своєї сторони взяли телефон, набрали номер. Очікуйте, що з тієї сторони піднімуть, скоріш за все, і вам дадуть відповідь, і, скоріш за все, можливо, буде розмова. Отак і це чотири такі пункти, які нам потрібно зі своєї сторони робити, а Дух Святий буде діяти і наповнювати нас, тобто зі своєї сторони. Ну, тож, чотири цих е, шляхи сповнення Святим Духом. Навчатися з псалмів, гімнів та пісень. Друге. Славити і хвалити Бога від серця вустами, словами і новими піснями. Третє. Дякувати завжди і за все Богові. Четверте. Підкорятися один одному. Можна ще раз перечитати цей е, вірш з Біблії, це інший переклад, щоб так надихнутися. І наостанок е, я ось таких сім питань вам залишаю. Можна по групкам там розділитися на дві-три групки, або е, якщо вам нормально, то, то всі разом, то, будь ласка, дайте відповіді на ці питання, і хай Господь благословить вас, якби бути не просто там, що ті, хто знають щось про Бога, і більше, ніж, можливо, ваші друзі чи знайомі, а щоб ви були тими, хто знає самого Бога. І ось Духа Святого ви будете знати, відчувати, коли такі прості, ну, досить нескладні, я би сказав, речі, про які сьогодні, ну, ми прочитали в цьому посланні до Ефесян, будете робити. Тож, хай Господь благословить вас.